З самого ранку 31 жовтня біля приміщення Луцької міської ради зібралися десятки людей. Люди із плакатами вийшли, аби донести до місцевої влади, що зараз дрони для ЗСУ набагато важливіші, ніж бруківка. Далі ми розповімо про це детальніше, а ви підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропускати головного.
Дрони замість бруківки. Під стінами Луцької міської ради вчергове зібралися люди. 31 жовтня десятки лучан прийшли до мерії з вимогою спрямувати кошти на підтримку ЗСУ, а не на різноманітні ремонти вулиць чи дворів. Людей обурює, що керівництво міста не працює над наближенням перемоги, а фактично закатує гроші в асфальт. Підтримка водіїв просто неймовірна. Складається враження, що сигналить весь Луцьк. Лучанка та учасниця акції каже, що вони вимагають елементарних речей в час повномасштабної війни.
Ми сьогодні прийшли до Луцької міської ради для того, щоб заявити і щоб нас депутати міської ради побачили, що є місцева ініціатива громадяни міста Луцька, які проти того, щоб в бюджет закладались витрати на ремонт, капітальний ремонт доріг, дворів. Тобто тут ми не говоримо про те, що частково треба поремонтувати, а саме капітальний. А кошти, щоб виділялись на військових.
А от лучанка Наталія бідкається, що звичайні українці останні гроші віддають на збори на дрони чи автівки для ЗСУ, а влада в час повномасштабного вторгнення рашистів займається ремонтами.
Ви самі бачите, сльози не просихають, в мене також діти, і кажу, волі ми бруківку положили. Але для чого? Ті хлопці, ті чоловіки, батьки і рідні, що сьогодні прийшли, вони не побачать тої красоти. Нам саме головне зараз ту і ми не знаємо далі, що нас чекає. Ракети ще не переставали літати. Я рахую, так як і всі, що спочатку все на ЗСУ, закінчимо війну, а потім все буде. Це зараз не на часі.
Зазначимо, що ще раніше, 27 жовтня, лучани також збиралися на акцію «Спочатку дрони» біля головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки та вимагали від Луцької міської ради зменшити обсяги витрат на капітальні ремонти і реконструкції об'єктів інфраструктури та збільшити витрати на допомогу ЗСУ. Тоді, незважаючи на погоду, на зустріч прийшли небайдужі лучани, активісти та родини загиблих військовослужбовців. Акція закінчилася під крики «Ганьба» меру міста.